А і насправді нічого дивного нема, що нікого немає біля бювету, просто час не робочий. десята тридцять чотири. Саме в парк треба йти в такий час. Вже стає жарко. Хто підтримує прогулянку в парк, ласкаво просимо. Ну, не в торговий центр парк, в той парк, де дерева ростуть. Ще тільки підійдемо, помилуємось катальпою, поки вона квітне, бо вона от-от. От-от і це дерево катальпою відквітне. Так, поки що квіти, бджоли. А і розкішне дерево, розкішне квітне. Йдемо далі. Праворуч кришталевий палац. У нас з кришталевого палацу є дуже і дуже багато відео. Можна дивитися. А ми підемо прямо в парк. Волейбол в таку рань ніхто не грає ще. Що, ще раз розкажу, правда, ще раз. Бо у нас, я знаю, всі питають, ніхто відповіді ніколи не слухає, тільки питають і питають і питають. Світло вимикають. Зазвичай вісім-десять годин на добу. Є графіки. Графіки можна легко ознайомитися. На час вимкнення світла бювет працює. Більше того, на час вимкнення світла бювет не тільки працює, а й є тепла вода. На час повітряної тривоги бювет теж працює. Ну, це то, що так цікавить зазвичай.
А парком краще прогулюватися насправді в тиші. Ай, потічок тече. Вже жвавіше тече, бо кілька днів тому був дощик. А як дощика не було, він ледь-ледь тік. Пам'ятник мислителю. Хтось каже нирці. Ну, що кому більше подобається. Офіційно то голова. Парк все-таки пожвавився. Броніслава.
А, кстати, у нас бананы не
В парку важливо що? В парку важливо всіх обігнати. Щоб вам гарний вид був.
Скільки нам, скільки нам їх тут треба взяти?
Та нова фотозона, що не кажіть, органічно вписалась. Не знаю, скільки вона в такому вигляді простоїть, але вписалась справді органічно. Взимку цікаво, чи будуть вішати інші дерева зі снігом, чи так от йдеш, все в снігу, а тут, <laughs> а тут зелені дерева. Напишіть вашу думку з цього приводу. Взагалі, з будь-якого приводу, що ми говоримо, тут можете свою думку писати. Мені завжди цікаво дізнатися вашу думку. Завжди стараюсь відповідати на всі питання. Ну і будете в Трускавці. Підходьте. Десятки, та вже, мабуть, сотні людей тільки цього року підходили. Знайомились, спілкувалися. Це завжди дуже приємно. Приємно, коли людям подобається те, що ти робиш, коли дякують за роботу. Як я завжди кажу, хто ж вам ще розкаже правду про Трускавець, як не я? Хе-хе.